Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, $0». Я її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. Терміново! Офіційне повідомлення. Якщо ви отримали задоволення від кадрів, на яких президент України Зеленський хамить і бикує, ви хам і бик.
Сам ти бик.
Так, вийди отсюда! Плохо чуєш мене?
Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Іди гуляй, Господи.
Це бикотека, пацантре. Не треба соромитись це визнавати. Давайте сядемо, як на зборах анонімних алкоголіків, і прямо скажемо.
Привіт всім, я Яся і я бичка.
Та йди вже, Господи, ти.
Насправді я все розумію. Подобається це чи ні, але Зеленський передає емоції багатьох людей. Емоції втоми від постійного перекладання відповідальності та комічної відсутності повноважень. І навіть якщо ви не бик, а розумна людина, патріот і котик, вам може подобатись цей крик Зеленського на якогось місцевого чиновника, який просто потрапив під руку.
Та йди вже, Господи, ти.
Такий Зеленський справді може подобатись, так. І саме такого президента хотіла купа людей. І поки весь світ жив за правилом «це вже було у Сімпсонах», Україна звикає до іншої реальності. Це вже було у серіалі «Слуга народу».
Как бы дал по роже этой булавой. Кошмар какой-то. Отъели рожи свои, смотри на щеки свои. Потеют пальчики. Берешь взятки.
Вау, який же він крутий!
Сказав електорат, який нарешті побачив суворого, але справедливого батю. Але давайте розберемо цю історію з самого початку.
Іди гуляй, Господи. Не люблю бандитів просто. Ну, да.
А ще за годину до цього для Ярослава Миколайовича, якого привселюдно вивели під руки, і ще сотні депутатів та урядників Борисполя, це був спокійний, але трошки переживальний ранок.
Отже, Зеленський відправився до Борисполя представити нового голову обласної адміністрації. Але перед тим заїхав до місцевої лікарні і побачив, що там срака, тобто тотальне відділення проктології.
Побачив умови, в яких знаходяться люди наші, а потім побачив ваш тут ремонт. Це ж міська рада, напевно, важливіша за головну лікарню Бориспільську. Ну, тому що тут ремонт кращий.
Просто на засіданні Зеленський влаштував розбір польотів, намагаючись зрозуміти, чому лікарня в такому стані і хто має за це відповідати. Але, якщо коротко, не зрозумів. Бо бюджети, повноваження, реформи – це все надто складно. А ще Лілбаті постійно заважали зосередитися.
Слухати людей президентові постійно заважали своїми вигуками з зали.
Коли дуже багато кричать, я завжди прошу знайти мені в інтернеті щось про людину, яка дуже багато кричить.
Отож, новим радником Зеленського незабаром може стати Сірі, ну або Google Assistant. Ну і найгірший варіант – Аліса від Яндекса.
Я тут прочитав, газета, секретар Бориспільської міської ради, раніше засуджений розбій, поєднаний з причиненням тяжких тілесних ушкоджень.
Ярослав Михайлович, це ви? Миколаївич, ви? Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Ось так за 2 секунди пан Зеленський дізнався всю правду про Ярослава Годунка, секретаря міськради Борисполя. Ми теж погуглили пана Зеленського, щоб розібратися, в якій це реальності президент отримує інформацію про світ за допомогою поверхового користування гуглом. До речі, скиньте хтось Зеленському розслідування про Коломойського та Богдана. Їх багато можна знайти в інтернеті.
Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Чесно кажучи, не хочеться сліпо захищати пана Годунка, якого Зеленський обізвав розбійником. Адже він справді був засуджений 2002 року. Але за законом судимість вважається погашеною після завершення терміну покарання.
Вийдіть, будь ласка, будете на райадміністрації сидіти кричати. Я не в райадміністрації. Та мені все одно, де ти.
Щойно ми дізналися, що наш президент не дуже розуміє різницю між міською радою, туди депутатів обирають люди, і районною адміністрацією. Голів райадміністрації призначає президент.
Та йди вже там в свою райадміністрацію, ви чули, да? Там він сказав, я є секретарем міської ради, мене обирали люди.
Зеленський не розуміє всіх цих складних штук з райадміністраціями, міськрадами і Укртрансгендбанк, докінг, експорт видобуваннями. І через це йому страшно. Мабуть, тому він і бикує. Від страху, що геппі-енд з фінальної серії «Слуги народу» люди хочуть бачити вже завтра. А все виявляється не так просто.
Цирк просто, вони навіть не побудують, бо грошей нема. Люди приїхали, щоб ви грошей з бюджету хоч...
Англійською exit. Exit.
«Слуга народу» починає перетворюватись на український Breaking Bad, коли простий вчитель з кожною новою серією стає все ближчим до своїх виборців.
Що?
Та йди вже, господі, ти. Іди гуляй, господі.
Чи можна розцінювати фразу «Іди гуляй, господі» як початок деклерикалізації українського суспільства?
Я президент, ви ж сказали, всі президенти.
Ти точно не президент, бо у президента немає криміналу. Президенти.
Найцікавіше у всій цій історії, що секретар міськради, якого охорона Зеленського насильно вивела із міськради на президентських виборах,
Голосував за Зеленського. Ось пост із соцмереж.
Проголосував за майбутнє моїх дітей, за процвітаючу Україну і чесного президента.
І саме Ярослав Годунок підняв тему проблем Бориспільської міської лікарні під час протокольного візиту Зеленського. Принаймні він сам так говорить.
Я в лікарні ще змінив його плани, коли я його завів не туди, куди його водять, а я його повів в терапію.
А тепер терапія потрібна самому Годунку, бо Зеленський пішов в атаку і почав дзвонити мутурначці.
Я подзвоню. Щас до мутурначки.
Сейчас позвоню Баканову по поводу этого черта.
Ща позвоню Баканову по поводу этого черта. Баканов, якщо ви забули, це виконувач обов'язків голови Служби безпеки України і друг дитинства Зеленського.
Володь, братюнь, це ще не чорт. Зараз я тобі все розпедалю. Ось список чортів.
Модні!
Подіумне.
За шмот відповідальне!
Сукня з пакетів, піджаки зі штор та штани з риболовної сітки.
І ми зараз не про батька, який зробив дитині костюм на Геловін.
І навіть не про розпродаж гардеробів Дзідзьо чи Полякової.
У Києві відбувся конкурс молодих дизайнерів з усієї Європи.
У показі беруть участь 16 дизайнерів з 10 країн Європи. Переможець отримає 10 тисяч доларів.
Почекайте, я зроблю це за вас. Ха-ха-ха! Чучундрі от кутюрні! І хто ж це буде в такому ходити? Це ж якась дурня!
Так і бачу, як я це міряю, стоячи однією ногою на картонці десь посеред базару на Почайній,
Насправді такі думки – це печерна маячня.
від якої страждають люди.
Ходити по вулицях в такій одежині буває ще й небезпечно.
На мене витріщаються, не можуть зрозуміти, що я таке.
Художник самореалізовується у картинах, співак у піснях, Київстоунер у інстаграмі.
Так само і дизайнери, тільки замість фарб, гітар та інстаграмів у них моделі та одяг.
Хочеться втирати сльози радості картопляним мішком від Андретана.
І мені, бо Україна намагається не відставати від епатажних трендів європейських країн.
Наши депутаты пусть не стесняются, обращаются к профессионалам, они должны выглядеть тоже модно.
І це чудова ідея.
Тому що нові обличчя у політиці – це лише половина успіху.
Нам потрібні нові обличчя у нових луках.
Причому ці луки мають бути функціональні.
Ось, наприклад, костюм з довгими рукавами ідеальний і практичний для кнопкодавства. Можна голосувати за всю фракцію, не встаючи з місця.
Ну а ці костюми вигідні, якщо потрібно буде блокувати трибуну.
Все як в американському футболі. Тільки уявіть, як могла б виглядати презентація якоїсь партії.
Наприклад, Європейської солідарності.
В знак солідарності з Європою. Ось спеціальна колекція, за допомогою якої навіть Микола Азаров зможе пройти у Верховну Раду, а може навіть і Петро Порошенко після люстрації.
А це костюм для зустрічі з невдоволеним електоратом. Водонепроникний ще й приховує сліди від помідорів.
А ось костюм з перегородкою, якщо у Раді ви раптово опинилися поруч з Медведчуком.
А це прекрасний варіант вбрання для прогресивних депутатів типу Сергія Лещенка.
Вони відмовились від різних архаїчних штук, типу власної позиції або пластикових пакетів.
Та вирішили зробити з нього одяг.
З пакетів, а не з власної позиції.
З власної позиції Лещенко пошив собі костюм на Burning Man.
Ну а головний приз 10 тисяч доларів виграла українська дизайнерка Анастасія Падалка.
Сподіваємось, вона вкладе ці гроші у виробництво нової колекції.
І Андре Тан нарешті припинить шити одяг.
І піде в депутати.
Від партії «Мило і шерсть». Інстаграм!
Телеграм! На телебачення Торонто там!
Підпишіться! Ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля.
Образливе. Гострий язик борця з олігархами Олега Ляшка нарешті добрався до Ріната Ахметова, добрався та застряг.
Наталю Королевську ви назвали глуховатою злодійкою, Володимира Зеленського – дегенератом без роду і племені, Тимошенко – лисою драною і Порошенко – сеньором помідором. Дайте, будь ласка, характеристику Ахметову і скажіть, чи він добро чи зло для України.
Олеже, давай! Всі знають, що ти абсолютний чемпіон України з куртуазних образ. Тож всип цьому дегенерату, розкатяж посіпаку кремлівську, відбатли як слід плюсуна роттердамського.
Я знаю, що Ахметов найбільший платник податків в Україні і людина, яка 400 тисяч дає робочих місць.
Коли Олег Ляшко так самовіддано вихваляє Ахметова, важко повірити, що Ахметов створив 400 тисяч, а не 400 тисяч і ще одне робоче місце для Олега Ляшка, якого щодня рекламують в новинах на телеканалі «Україна», який належить Ахметову.
Якщо ви створите 100 робочих місць і будете людям платити зарплату і платити податки, ви будете для мене одне добро.
Але насправді радикальному Олегові має бути легко давати характеристику Ахметову, тому що Ахметов олігарх, а всі олігархи
Всі олігархи – це зло!
– зло. Ахметов олігарх, але він добро. Діалектика Ляшка така ж плутана, як і список людей, у яких він побував у власності.
Які у вас стосунки з Рінатом Ахметовим?
Ніяких, такі ж, як і з вами.
І це чи не вперше за всю кар'єру, коли Ляшко не збрехав. Ну які стосунки можуть бути у Ріната Ахметова з людиною, рейтинг партії якої не перевищує 2,5%? Ніякі! Хоча, можливо, легка туга і торкнеться серця олігарха. Не кожного ж дня у Ахметова йде в небуття улюблений хом'як. Можливо, вже час створювати спеціальний цвинтар для мертвих політичних проєктів. Законодавче, Зеленський вважає нас всіх ідіотами.
Нас звинувачують, що ми хочемо відмінити люстрацію. Щоб усі зрозуміли, що ми не збираємось відміняти люстрацію, ми пропонуємо її посилити.
І саме тому Зеленський подав законопроект, який доводить люстрацію до абсурду. І оскільки ми всі, на його думку, ідіоти, то все це проковтнемо, на його думку.
Пропоную до переліку посад, які підпадають під люстрацію, додати президента України, всіх народних депутатів України, голову Верховної Ради, членів уряду, які обіймали посади з 23 лютого 2014 по 19 травня 2019 років.
Також Зеленський пропонує люструвати генпрокурорів, голів СБУ, суддів різних рівнів та купу державних чиновників. Практично усіх, хто займав більш-менш вагомі посади у державі останні 5 років.
Білосині, червонобілі, помаранчеві, бордові, рожеві.
Насправді вони всі однієї масті, їм всім фіолетово.
Не зачепить лише зелених, коричневих та теракотових, а іще главу Офісу президента Андрія Богдана.
Цей законопроект тільки суспільна оцінка їх діяльності.
Водночас цей законопроект мав би стати суспільною оцінкою команді, яка його готувала. Отже, що пропонує законопроект президента Зеленського?
Найменше, що можна зробити зараз, назавжди позбавити їх усіх можливості брати участь в управлінні державою.
Суть закону про люстрацію 2014 року – недопущення до влади людей, які сприяли узурпації влади Віктором Януковичем. Янукович зґвалтував Конституцію, щоб побудувати диктатуру, і вчинив державну зраду, запросивши до України російські війська. Можна по-різному оцінювати діяльність Порошенка, але точно не скажеш, що він щось узурпував, окрім істеричного пафосу, томосу та перерізання стрічок. Ще раз, узурпація влади і невиправдані сподівання не одне й те ж саме.
Просто бракує цензурних слів.
Ну і найцікавіше, Зеленський пропонує поширити люстрацію і на народних депутатів.
Це безнадійний діагноз.
До речі, депутатів обирають виборці, а не призначає влада. Може тоді розширити люстрацію не тільки на поганих депутатів, а й на поганих виборців, які за них проголосували.
Лідер перегонів «Народний фронт» трохи більше 22%, на піввідсотка відстає блок Петра Порошенка.
Вам може здатися, що в команді Зеленського просто працюють тупуваті юристи і вони погано написали закон.
Нічого, навчаться, напишуть новий і нарешті всіх покарають.
Скажуть виборці Зеленського, але ніт. Все свідчить про те, що вони просто хочуть спочатку дискредитувати люстрацію команди Януковича, а потім взагалі її скасувати. Чому? Давайте послухаємо голову партії «Слуга народу».
Закон о люстрации убрал в том числе с различных должностей людей, которые были бы там эффективны сегодня.
Ось, наприклад, так званий Портнов. Ну, корисна ж людина.
В отношении меня люстрация. А почему в отношении Порошенко нет люстрации?
Портнов – це колишній заступник глави адміністрації президента Януковича. Він один із тих, хто підпадає під дію закону про люстрацію 2014 року. Після втечі Януковича Портнов мешкав за кордоном і лише після перемоги Зеленського урочисто повернувся до України. Він ненавидить Майдан, постмайданну владу, люстрацію і свій маленький вплив.
Я считаю, что инициатива главы государства направлена на то, чтобы вообще превратить слово «люстрация» в какое-то, знаете, смешное недоразумение.
Тобто Портнов хоче сказати, що Зеленський не серйозний законодавець, а політичний хайпожер, який напередодні виборів вирішив впарити значній частині виборців їхні ж потаємні бажання, а разом з тим ще й поховати ідею люстрації.
Смешное недоразумение.
І це смішне непорозуміння, тобто новий закон про люстрацію, це ідея Портнова. Саме те, чого хоче він і колишня команда Януковича – перетворити люстрацію в щось смішне і недолуге, посміятись і скасувати.
Жуй сраку.
Страшне чи красиве? Апетитне чи гидке? День народження чи роковини?
В одному з дворів у Дніпровському районі Запоріжжя люди відсвяткували чи то річницю народження купи сміття, чи то роковини.
Свято так свято! Тепер, коли це сміття сягнуло рангу селебріті, можна сподіватися, що наступний її день народження проведе сам Олександр Скічко.
4 ж липня люди відсвяткували рівно рік, як вони звертаються до всіх інстанцій, щоб цю купу сміття нарешті прибрали.
Я просто не можу повірити, що смітник не прибрали. Цього просто не могло статися перед виборами. Може, це просто агітаційний намет опозиційного блоку?
Навіть новорічні ялинки.
Ну або це просто гігантські ароматизатори запах хвойного лісу.
Обращалась в райадминистрацию, и где ответили мне, что они обмежене фінансування, визначиться з конкретними термінами вивезення гілля немає можливості.
Так треба ж було їх запросити на день народження купи сміття. А то як прибирати, то районна влада, а як свято, то ніт, ми самі.
За словами Ірини, ситуація щодня тільки погіршується, адже сміття сюди почали звозити і мешканці приватного сектору, що розташований поблизу.
Ніхто не забирає, всі тільки докидують.
Каждое утро все мы наблюдаем такую картину. Подъезжает машина, выбрасывает мусор, и он уже стал не просто свалка, это уже настоящая свалка, вы видите прекрасно.
Отже, в Запоріжжі тепер є своя сміттєва мікроговерла, і вона святкує день народження перед об'єктивами камер, наче якась Періс Хілтон, а всі тупо дивляться і чекають, поки її хтось прибере.
Ця жінка Ірина каже, купа непотребу лежить ще з 2014 року. Офіційно письмово звертатися люди почали тільки у 2018-му.
Що вони робили з 2014 року? Просто чекали? Таке враження, що їх покусала гадюка, отруйна принциповістю. Ви живете біля звалища 5 років. За цей час ви разом з купою сміття могли закінчити юридичний факультет, створити власну команду КВН, потім власний продакшн, стати багатими і знаменитими, висунути купу сміття в президенти, перемогти Порошенка, отримати владу, приїхати разом і насувати піструнів місцевій владі, яка, можливо, колись щось таке і зробить. Прогресивне.
Агітаційне.
Українська політика еволюціонує.
Гречка вже не в моді. Передвиборча кампанія в розпалі, кандидати випробовують нові способи непрямого підкупу виборців.
Представляти програму дій та ділитися з виборцями власним баченням майбутнього – це політичні рудименти, які не принесуть результату.
Інша справа – концерт!
І тільки він став тут депутатом, став головнокомандуючим, так сказати, то почалися ось ці майбутні покращення. Все почалося із концерту Тото Кутуньо, як зараз пам'ятаю.
Концерт – прогресивна політтехнологія, яка вже 28 років перебуває на стадії бета-тестування.
Але політики нової формації не бояться її використовувати.
Найпопулярніші в цих передвиборчих перегонах – розваги. Для виборців організовують концерти, спортивні змагання та фестивалі.
Тепер виборець чекає від мажоритарників не білків, жирів та вуглеводів, а серотоніну та дофаміну.
А кандидат в депутати має вміти лише дві речі – дихати та організовувати концерти артистів.
Почекай, Вакарчук же ж не такий.
Ага, а його агітаційні концерти – це не агітаційні концерти.
На сцені і поруч із нею чимало символіки, хоча сам Вакарчук запевняє, це аж ніяк не агітація.
Наші концерти політичною агітацією ні, не є, тому що жодного ні слова про політику.
Дивитися на губи, які не можеш поцілувати, важко. Але ще важче дивитися на мікрофон, у який не можеш закликати голосувати за себе.
Тому, якщо ви послухали концерт Вакарчука і вам захотілося за нього проголосувати, то це просто випадковий збіг.
У Вінницькій області на підтримку Володимира Гройсмана виступав гурт «Тік».
Скоро мають бути вибори, я не буду вас агітувати. Ви всі грамотні, ви всі розумієте.
Відомий український копро-ансамбль «Тік» на президентських виборах вже затопив рейтинг Порошенка у своєму кліпі.
І тепер взявся за рейтинг партії Гройсмана.
Гурт «Тік», який каже, що не збирається агітувати, коли виступає на сцені з партійною символікою Володимира Гройсмана.
Це як Нікі Мінаж, яка заявить, що в її кліпах немає срак.
Концерт на березі Дніпра, виступ Макса Барських, промова кандидатів, символіка Опоблоку – все це замість Дня Конституції.
Замість Дня Конституції – концерт! Замість роботи на окрузі – концерт! Замість агітації – концерт!
Замість концерту – агітація!
Я попрошу показать нам галочку. Вот, вы видите, вот здесь она такая бледная-бледная. И только своей энергией мы сможем ее зарядить.
Це духовний пікнік команди міського голови Запоріжжя Володимира Буряка. Хлопці балотуються у Верховну Раду від опозиційного блоку.
Вони влаштували безкоштовний концерт на центральному стадіоні міста.
За допомогою окультних барабанів та хаотичних вигуків в оточенні гігантських пик кандидатів, ведучі концерту намагались викликати на моніторах велику червону галочку.
Символ того, що за все треба платити.
За сир грішми, а за халявне музло або галочкою в бюлетені, або приниженням від споглядання цього атракціону розумової відсталості.
Даем темп!
Серйозно, вони матеріалізують дух галочки.
Ускоряемся! Запорожье!
Місяцем раніше ця ж команда збирала концерт до Дня медика. Привітання, подарунки, виступ Наталії Могилевської.
Гречку можна купити на вагу.
А Могилевську на добу.
А якщо вам не вистачає грошей на організацію концерту або голосу, щоб заспівати самостійно, то доведеться вдаватись до менш масштабних дій.
Кандидат в депутати Олександр Мамай порадував всіх вовчиць міста. На своїй сторінці у Фейсбуці він розіграв 100 квитків на концерт Олега Винника.
І правда, навіщо платити за агітаційний концерт Винника, якщо можна просто купити людям квитки на Винника?
Але ж Винник почав давати безкоштовні концерти для агітації за аграрну партію.
Тоді мажоритарникам стало ще простіше. Якщо зовсім немає грошей, можна водити виборців на чужі безкоштовні концерти та говорити, що це ти порішав.
А якщо гроші є, але їх зовсім мало, То можна зробити якусь таку дичину, щоб над твоєю дріб'язковістю сміялась вся країна.
В одному з будинків Дніпровського району встановили нові поштові скриньки. Мешканцям роздали ключі із прізвищем кандидата, а на під'їзді наклеїли оголошення, за чиєї підтримки їм така благодать.
Ще можна видати набір педофіла.
Цукерки, блокнотик, ручка і все з прізвищами кандидатів.
Або заморожену піцу.
На Вінниччині серед звичних наборів з'явились незвичні продукти – курятина та заморожена піца від Олега Мейдича.
Не можеш заморозити піцу?
Заморозь свого політтехнолога та веди виборців у лікарню.
За підтримки кандидатки Лариси Ільєнко охочим перевірили тиск, рівень цукру в крові, зір і в разі необхідності безкоштовно видавали окуляри.
У майбутньому мають з'явитися all-inclusive кандидати, які просто під час концерту Могилевської почнуть вимірювати вам тиск, відсипаючи у пакет заморожену піцу і квитки на безкоштовний концерт Олега Винника, що має відбутись у сусідньому селі під час безкоштовного медогляду, на якому з'ясується, що вам не можна піцу, Олега Винника та голосувати, бо ви росіянин. Країна в смартфоні і байдуже що навколо.
Водії маршруток примудряються не лише рахувати гроші, керуючи транспортом. Оцей віртуоз взагалі вирішив пограти в ігри на смартфоні просто під час руху.
Це водій Київпастрансу. Він грає у якусь мобільну гру і одночасно везе пасажирів, які його знімають. Водія звільнили одразу після того, як це відео потрапило в соціальні мережі і понеслось.
There's a killer on the road.
Звичайно, ми вдячні, що водій не їде у VR-шоломі, але в будь-якому разі таке водіння могло б призвести до загибелі, довелося б починати рівень спочатку.
Їздун безконтактний.
Що?
Їздун безконтактний.
Їздун безконтактний.
Їздун.
Андон!
Шофер просто за кермом гортає в телефоні стрічку соцмережі.
На ходу вивчає свою сторінку в соцмережах. Схоже, обирає нових друзів.
Київський водій грав в ігри, водій маршрутки Київ-Рівне гортав Фейсбук, замість того, щоб слідкувати за дорогою. Таких випадків багато, і вони трапляються все частіше. Єдине, що може виправдати таких водіїв, вони в дорозі підписувалися на Інстаграм та Телеграм Телебачення Торонто. Це жарт. Не підписуйтесь на нас за кермом і не дивіться нас за кермом. Прямо зараз зупиніть свою машину чи посадіть літак, і тільки тоді продовжуйте дивитись.
Їздун безконтактний.
І що ж робити, якщо ви бачите такого водія? Ну, окрім того, щоб зняти його на телефон і викласти в мережу.
Обережно зробити зауваження водію, щоб його не відволікати.
Обережно зробити зауваження, щоб не відволікати від телефону. І щоб надати цьому сюжету трошки більше сенсу, ось вам порада. Не тупіть в телефон за кермом. Краще подивіться у вільний час прикольний серіал Years and Years. В нього 8,4 бали на IMDb. Це британський серіал, чи то фантастичний, чи то не дуже, але там є і про Україну. І взагалі цікаво. Радимо.